Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хотів зачепити таку дуже делікатну тему, як законопроект 10449, про який вже говорять зі всіх щілин всі блогери, юристи, адвокати, політики, журналісти і так далі. Але перше ніж розпочати дану тему, прошу вас всіх, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на цей канал, на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», а також групу «Декларація», де ми проводимо живі стріми і обговорюємо дуже багато нагальних питань на сьогоднішній день. Отже, в коментарях мені писало немало людей. Мар'ян, поділіться, будь ласка, своєю думкою про цей закон, що ви думаєте, тому що вже згідно нього є дуже багато порушень прав і свобод людини і так далі. Більше того, мені пишуть люди в особисті, що от вже закон прийнятий. Хочу сказати наступне. Я висловлюю свою особисту думку, опираючись тільки на основний документ, це верховенство права, Конституція України 96-го року, де прописані всі права і свободи людини, які має забезпечити держава, щоб людям було нормально, комфортно, зручно жити, відповідно, і не думати про завтрашній день. Але, як ми бачимо, кожного дня наші з вами права порушуються, приймаються ті чи інші недолугі закони, які, відповідно, максимально суперечать Конституції України, хоча депутати та інші так звані посадові особи, коли їм потрібно, вони опираються на Конституцію України як на основний закон про повноваження президента, про продовження повноваження президента або Верховної Ради. А коли потрібно прийняти ті чи інші закони, які захищають права і свободу людини, на жаль, на протязі 32 років я жодного такого закону, соціального закону, який би дійсно підтримав людей, не побачив жодного. Тому, повертаючись до закону 10449, хочу сказати наступне. Ну, найперше, що він ще не підписаний і, відповідно, паритися про те, що його приймуть і, відповідно, буде кіпіш, будуть відбуватися дуже страшні речі, я особисто би не став, тому що потрібно запитати так званих юристів, що вони думають про цей орган, який називається Верховна Рада, яка, власне, приймала цей закон, про термін її повноважень. Як нам говорить основний закон Конституції України, термін повноважень Верховної Ради закінчився 29 жовтня 2023 року. Це я знову ж таки читаю те, що написано в Конституції. Я не являюсь джерелом останньої інстанції, щоб мені потім не приписали ті чи інші речі, ту чи іншу гидоту, що я щось не так трактую або трактую так, як мені виходить.
Ще раз наголошую, я читаю Конституцію і, відповідно, можу посперечатися з багатьма юристами стосовно конституційного права на території України.